Всім привіт! Я вас вітаю у себе на каналі, і сьогодні ми поговоримо про е, погану ситуацію, яка складається в Польщі, і, на жаль, ми бачимо далі досить сумні тенденції. Тож раджу дивитися це відео до кінця. Також не забувайте ставити йому лайки і підписуватись на канал. Отже, в Польщі було проведено е, додаткові статистичні дослідження і було зафіксовано справжній спалах крадіжок в е, різних мережах магазинів. За, і, і зараз, от від початку року, кількість крадіжок по магазинам зросла на цілих двадцять вісім відсотків. Тож ми бачимо, що це в порівнянні з минулим роком. А це може означати тільки те, що е, польський народ зараз е, потрохи починає е, вже відчувати на собі наслідки інфляції, яка справді е, накрила Польщу, тому як там інфляція вже досягла п'ятнадцять відсотків, і вона, на жаль, і надалі зростає і буде зростати ще якийсь період. Це пов'язано, по-перше, з війною в Україні і, до речі, друзі, не з біженцями, це пов'язано саме з підвищенням світових цін на енергоносії. Польща дуже і дуже сильно від цього залежна, і саме через це інфляція підвищується, ціни підвищуються, і, звісно ж, прості е, поляки, прості люди, вони на собі, кожен на собі це досить сильно відчуває. І, як ми знаємо, коли людині не вистачає грошей, а вона хоче вижити при цьому, то вона піде на все для того, щоб нагодувати свою сім'ю і для того, щоб відчувати якусь безпеку, якийсь достаток. І, звісно ж, найпростішим варіантом е, досягнути фінансової незалежності та е, наповнити, скажімо так, свій холодильник, це є, ну, просто банальні крадіжки. І, на жаль, як ми бачимо, на двадцять вісім відсотків в порівнянні з минулим роком зросла, а, ну, якби зросла ця кількість, і в цьому році це вже зафіксовано сімнадцять тисяч двісті дев'ятнадцять крадіжок. І, що найголовніше, що кількість, не кількість, а ціна, середня ціна викрадених товарів, вона також зростає з кожним місяцем. І зараз торгівельні втрати через крадіжки в польських мережах магазинів в деяких мережах складають цілих два відсотки від обороту, а це є просто колосальні суми коштів. Тож ми бачимо, що люди, на жаль, відчувають пер-, пер-, певний недостаток різних продуктів харчування, можливо, якихось продуктів побуту, якихось інших товарів, і, на жаль, йдуть на крадіжки. До речі, польська влада не бачить в цьому ніякої новизни, тобто вони розраховували, вони очікували на такий спалах і якби коментують це так, що справді, що кількість крадіжок вона може зростати і, на, і зараз, і саме тому е, вони закликають всі е, польські мережі посилити контроль, посилити, я не знаю, збільшити, можливо, кількість камер, можливо, збільшити кількість охоронців на, в торгівельних залах для того, щоб запобігати е, підвищенню е, різних, підвищенню, скажімо так, цієї діяльності, тому як е, чим більше буде контролю, тим менше буде, по-перше, успішних крадіжок, а по-друге, тим менше е, людей захоче е, красти по магазинам. Е, хтось з коментаторів, я знаю, що може написати, що а ой, це не поляки, це біженці там дуже почали красти наші з України. Але я можу сказати, що таку дурницю і е, може написати тільки російський іноагент, який хоче, як завжди, як і протягом всіх п'яти місяців, хоче виставити саме українців в поганому світлі. Я ж розумію, що там є як українці, так і поляки, так і білоруси, так і інші іноземці. Бо е, ця кількість крадіжок, вона залежить не від нації, вона залежить від фінансової ситуації в країні. Якщо е, країну накриває світова криза, як і всі інші країни, в принципі, то цілком логічно, що знайдеться якась кількість е, людей, яка захоче піти найпростішим шляхом, вони не захочуть включати голову і заробляти більше, працювати більше, працювати якісніше. Вони підуть найпростішим шляхом, підуть в магазин, викрадуть. Якщо їм повезе, то значить їм повезе, якщо їм не повезе, то їх зловлять і вони отримують штраф або їх посадять у в'язницю на якийсь там період часу. Тож, друзі, якщо ви конкретно е, бачите в себе якісь, починаєте відчувати недостаток продуктів, недостаток е, якихось інших речей, я вам раджу включати голову, займатися самонавчанням, шукати якусь кращу іншу роботу, але ніколи не забувати про те, що кошти і взагалі гроші потрібно заробляти ем, чесними шляхами, а ніяк не крадіжками. Бо ще жодна крадіжка нікому в цьому світі не принесла е, ніякого позитиву і не принесла нічого хорошого. В короткостроковій перспективі ви можете стати багатшими, але якщо взяти перспективу рік, два, три, п'ять, ви точно е, можете опинитися не там, де ви собі планували. Тож е, беріть відповідальність за своє життя і потім не говоріть, в мене була така ситуація, я не міг по-іншому, мені треба було годувати сім'ю, а що ж тут інфляція велика, а що ж ми біженці, а що ж ми там ще щось. Друзі, всі ми знаходимося з вами в плюс-мінус різних обставинах. Хтось втратив домівку, хтось не втратив, хтось втратив бізнес, хтось не втратив, хтось втратив рідних, хтось не втратив. Але в загальному така наша всеукраїнська і всепольська ситуація, вона є плюс-мінус однакова у всіх. Тож, друзі, дякую всім, хто додивився відео аж до цього моменту. Ще раз повторюсь, беріть відповідальність за своє життя в свої руки, і якщо ви в чомусь винні, робіть винними тільки себе, а не всіх оточуючих. Діліться цим відео в себе в соціальних мережах, також ставте лайки йому і, звісно ж, пишіть свої коментарі з цього приводу під цим відео. Мені буде дуже цікаво їх почитати. Дякую всім за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.